Всіх вітаю на своєму каналі. У нас ранок неділі. Небо чисте, ясне, спека. Я вийшла в поле. Піду зараз на город, позбираю овочі, тому що сьогодні чекаю гостей. Подруга з України, в якої також чоловік американець. І ми трішки погрилимо сьогодні, посидимо, поспілкуємося. І я вам покажу також, що я готувала.
Несе Галя воду.
Але хотіла показати, які помідорки жовті чері, грушевидні вже є, достигли. Але які на смак, поки не знаю. Сьогодні скуштую. Зібрала кілька маленьких чері. Огірки будуть. Зараз цілий ящик зберу, тому що вчора не збирала. Багато помідор попадало, бо в нас була гроза і сильний вітер, але нічого, вже як є. І от вже великі також поспівають, але ще дам їм тут дозріти краще. Вже зірвала кілька качанів кукурузи. Сьогодні зварю також на гостину. Ну і от що зібрала. Тут є кабачки, цукіні і огірочки. Кілька чері помідорок. Ой, може я вже вас втомлюю своїм городом в кожному відео. Ну, але я показую те, чим я займаюся. І це моя така щоденна рутина. То що інше придумаю. Життя, яке воно є. Ну, як завжди, в мене свій свіженький хлібчик на кухні із закваски. Тільки спікся. Тут йде процес пирога полунично-персикового. Також спекла кекс з цукіні. От він вже у розрізі. Дуже смачний. У мене на каналі є рецепт. Я залишу в інфобоксі посилання на це відео. Посидимо ми сьогодні тут в нашій їдальні, тому що на вулиці спека. Готувати будемо на грилі на вулиці, але там мухи, всякі жучки, то нам комфортніше буде всередині вечеряти. І зараз беруся за приготування лимонаду. Маю ось такий диспенсер для лимонаду. Якраз як намальований, схожий буде у нас апельсин, лимон і м'ята.
Я нарізаю кілечками апельсинку, лимон, м'яту трішки мну. Тоді ще з шматочка апельсину я витискаю сік, також з лимона, і все заливаю водою. Даю настоятися кілька годин. Можна додати мед, але ми ніколи не додаємо, нам і так смачно. От вже спікся мій пиріг полуниця з персиками. Рецепт також є на моєму каналі, я його собі перейняла від Ліди. І також посилання залишу під цим відео на відео з рецептом цього смачного-смачного пирога. Витягнула з холодильника м'яско, яке маринувалось цілу ніч. Ось така свининка на кісточці у нас сьогодні буде на грилі. Зараз почищу та помию червону картопельку, я її запечу з чесничком. От так я буду запікати овочі, перець, цукіні, грибочки і баклажани. Я їх перед тим замаринувала трішки в соєвому соусі, приправки різні і оливкова олія. Картопельку запечу також і потім змішую з олією з чесничком давленим. Вже як буде все готове, також покажу. Так, гості наші на підході, чоловік вже розпочав грилити наше м'яско. А запах просто неймовірний. Погода гарна, пташки щебечуть. Так, ще мені тільки потрібно водички для колібрі долити в цю поїлочку. Зварилась кукурузка, моя з городу, молоденька. Також її в мультиварці, в скороварці готую взагалі 3 хвилинки. І вона готова. Зараз її просто маслом помащу і посолю. Яка то смакота і як воно пахне гарно. Хтось там мені гей каже. Гей, свариться, що я без дозволу заглядаю. Господар. Так, все показую. М'яско погрілилось. Тут малосольні, свіжі огірочки, чері, помідорки з городу, кукурудзу. Нарізала хлібчика, поставила барбекю соус до м'яса. Овочі, грибочки, перець готові, а баклажани і цукіні ще кілька хвилинок даю. Картопелька майже готова. Так, все, наші гості тут. Я останнє доставляю картопельку і ми сідаємо вечеряти. Всім смачного, хто також буде їсти.
Подивіться, яка над нашим будинком краса. Подвійна райдуга. Ми з нашими друзями вийшли трішки прогулятися полем. З однієї сторони райдуга, з іншого захід сонечка. І от ми всі полем йдемо. Вечірня прогулянка. Ну а наступного дня мій чоловік поїхав до своїх батьків допомогти їм почистити ринви на будиночку. Взяв свій pressure washer, як ми називаємо, мийка високого тиску. Тато його піднімав ось своїм трактором Беларусь, а Брендон допомагав почистити їм ринви. Хто давно з нами знає, що ми живемо буквально через поле один від одного, то дуже зручно допомагаємо один одному при потребі, дивимося за котиками, за квітами чи городом. От життя котяче. Подивіться, як він лежить. Це просто по-людськи. О, то ти мені нападаєш на колібрі. А я думаю, поїлка була розвалена. Я кажу, не може малий, напевно, старі коти. Ага, зловила я тебе на гарячому. Треба вище десь її повісити. От бешкетник малий. І після активного полювання на вулиці активний відпочинок. У всій красі. Розлігся на крісло, де я полюбляю посидіти з горнятком чаю. Але сьогодні місця для мене немає. Ще хотіла показати вам свою троянду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут сьомий бутон.
Дуже рада, що вже вдруге буде цвісти. Я зробила, як мені рекомендували підписники. Коли відцвіла перша квіточка, я обрізала гілочку до першого п'ятилистика. І от тут, о, тут також буде бутончик. Тут скільки ще квіточок буде, і ось тут новеньку випустила гілочку. Так мені сподобався цей фільтр з метеликом на носі у Snapchat. І в такому вигляді я сьогодні з вами буду прощатися. Дякую за перегляд, за вашу підтримку, за добрі слова, коментарі, вподобайки. Вам бажаю міцного здоров'я, наснаги, терпіння, сил, якнайшвидшої перемоги нашій рідній Україні і всього самого найкращого. До зустрічі!